Привіт всім, друзі, привіт всім, друзі, привіт, Алексе, дякую за посилочку. Що мені вислав товариш із Німеччини, українські продукти. Посилка з Німеччини, але продукти українські. Більшість зроблена в Україні, оцей от кріп зроблений в Польщі. От, зелень, сушена зелень кропу, це будемо тримати для молоденької картопельки. Приправа для стегенець та крилиць. І тут різна приправа для плову, для картоплі та овочів. О, зробимо печену картоплю. Я так хотіла зробити печену картоплю. Я знайшла тобі, скинула рецепт. Ми з мамою. <laughs> Мама втомлена, бо ми сьогодні багато справ вирішували. І подивіться, що в мене ще є. Червоний мак 3 євро коштує в Європі, до речі. Бачите, тут є ціна. Скільки тут грамів? Я не бачу, скільки тут, мабуть, 200 чи 250 грамів. Не бачу, не бачу. Мабуть, 250 грамів. І ромашка 2,59 євро. Ромашка — це те, що я найбільш хотіла. Вау, і халва. Бачите, які подаруночки. Є продукти з України, за якими я дуже сумую. Це мак. Це мак, макова начинка. Дуже-дуже я люблю мак, пиріжки з маком, тортики з маком. Там є сухий мак, а є вже приготований. І це неймовірно. Мак, халва і цукерки Рошен. Це те, чого мені найбільше не вистачало. Подивіться, як класно, друзі. І кріп. Буде молода картопля, скоро буде молода картопля з кропом. Халва, солодощі. Дякую, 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 дякую. Дуже приємно мені. До зустрічі, друзі.